В нашей постоянной рубрике «Книжное обозрение» мы продолжаем знакомить зрителей с фондами Краматорской центральной детской библиотеки имени Пушкина. Сегодня вашему вниманию мы предлагаем информацию о некоторых новых книгах для самых юных читателей от ведущих современных украинских авторов.
Всім батькам хочеться, щоб їх діти були допитливими, прагнули до знань і, як результат, досягли б успіху в житті. Одним з кращих засобів розвитку дитини в усі часи були книги. Сьогодні ми пропонуємо вам новинки літератури сучасних українських письменників для наймолодших читачів. У житті малої Марійки, героїні повісті Оксани Думанської «Марійчини пригоди», як її однолітків дошколят, кожна подія стає визначною. Чи то зламаний зуб і похід до лікаря, чи образа на сусіда, який дражниться, складання вірша і написання листа Святому Миколаю. А ще ж є і справді визначні події – народження маленького братика, похід до школи. Унікальність книжки в тому, що її героїні маленькі читачі не лише упізнають самих себе, а й знайдуть підказку, як можна вчинити в тих чи інших непростих ситуаціях. Дитинство – це чудово. Це час, коли можна приручити тарганів, придбати брудновухих чебурашок, познайомитися з драконом та покататися в машині часу. Якщо ви всього цього ще не зробили, тоді ласкаво просимо до прекрасного світу дитинства в книзі Кузька Кузякіна «Я трамвай плюс зоопарк». Перед юними читачами відкривається чарівний світ, де завжди багато захоплюючих пригод, де хлопці носять вуса, а подружитися можна навіть із грушею. Та головне, ніхто ніколи не сумує. Ця книга для хлопчиків та дівчаток, які люблять добрі жарти та вірять в свої мрії. Книжка, яку я зараз тримаю в руках, не зовсім звичайна. Вона сповнена доброти й людяності, справжньої дружби та щирості, того, чого так не вистачає в сучасному житті. Поні Фіалка, головна героїня Анастасії Альошичевої «Поні Фіалка і чарівний колодязь», у свій другий день народження має загадати одне єдине бажання, яке за давніми переказами обов'язково здійсниться. Що тут почалося? Кожен із друзів поні заповзявся допомагати. Та що ж обере іменинниця? Цікавий сюжет, добрий гумор та непередбачуваний фінал. Ось що чекає читача на сторінках цієї яскраво ілюстрованої книжки. Отже, гайда шукати доброту, адже вона є.
Плутон у давньоримській міфології – це похмурий володар підземного царства і бог смерті, який охоче приймає до себе в гості, але нікого не відпускає назад. Крім того, Плутон – це карликова планета на околиці сонячної системи, де холод і тиша, і бігає чорний, як космос, пес із одноіменною кличкою, який загинув через трагічну випадковість. Книга Валентини Вздульської «Плутон» – зворушлива історія про хлопчика Марка, який переживає втрату вірного пса Плутона. Туга не дає дитині помітити зародження нової дружби. Кригу на серці хлопця розтопить маленьке цуценя на ім'я Ванілька. Запрошуємо прочитати теплу і зворушливу історію про втрату та надію, сум та перемогу над горем, дружбу на землі та сонячне світло. Наступна книга, з якою я хочу познайомити маленьких читачів і їх батьків, «Засинай, прокидайся». Це 4 короткі історії відомої письменниці Галини Вдовиченка для наймолодших читачів. Одні з них слід читати дітям на спокійний сон, а інше – на гарне, радісне прокидання і зустріч нового дня. Ця книжка «Перевертайка». Її можна розгорнути і читати з обох сторін. З однієї сторінки «Засинай». Дві історії про те, як засинають машинки, і про лялечку, яка сказала, що ніколи при ніколи не спить. З іншого боку «Прокидайся». Діти зустрінуть тих самих героїв, але вже вранці. Якщо про щось мрієш, це обов'язково здійсниться. Знайдуться ті, хто повірить у тебе й допоможе. Головне – залишатися собою і не боятися, що хтось вважає тебе диваком. Книга Тетяни Стус «Їжак Вільгельм» про їжачка, який шукає, з чого починається світло, і про те, як йому допомагають у цьому. Тобто про те, що цікавить чи не всіх дітей, чому є темрява і куди ховається сонце. Це історія про мрію, дружбу, справжню віру у світло, доброту і власну неповторність. До речі, книга «Їжак Вільгельм» – номінант премії «Дитяча книга року» BBC Україна. Лише справді добросердна дівчинка може подружитися зі сніговиком. Лише справді сміливий хлопчик може врятувати маленьку подружку від страшного птаха. Лише зі справжнім фантазером і мрійником дружитимуть морські баранці та веселка в небі. А все тому, що ці казки вчать бачити незвичайно в звичайному, цікаве в буденному, казкове в усьому, що нас оточує.
Вони розвивають у дитині кмітливість, наполегливість, совісність і добре серце. Своєю новою книжкою «Справжнє диво» популярний український дитячий письменник Олег Чаклун укотре доводить, що добра казка – це і є справжня дивина. Читання є важливим елементом розвитку кожної дитини. Дитяча література формує внутрішній світ маленького чоловічка, знайомить його з багатьма новими для нього поняттями. Можна сказати, що вона відкриває йому весь всесвіт. Ці та багато інших цікавих книжок чекають на вас у дитячій центральній бібліотеці імені Пушкіна за адресою вулиця Паркова, 14, контактний телефон 5 21 42, адреса в інтернеті bookhouse.org.